Несподівана серія катастроф на Р Ф із новим потеплінням розриває дамби. Величезні водяні маси сунуть на населені пункти. Поки зет-патріоти раділи з обстрілів України, до них самих завітали страшні трагедії. Тепер низку регіонів накривають масштабні потопи. Врятуватися вдасться не всім. Природа жорстко карає рашистів за їхні злочини. Про все це будемо говорити далі. Вітання вам, глядачі. Я вдячна вам за те, що ви обираєте нас. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Російські міста, здається, починаються перетворюватися на підводний світ. У Р Ф починається пік потопів. Рівень води у населених пунктах Тюменської області перейшов у позначку «небезпечне явище». Про це повідомила влада. Рівень води в річках побив усі норми. Наразі рух вантажного транспорту через мости закрито. Наразі основне завдання – це збереження транспортного сполучення та порятунку рашистів. Глава району також зазначила, що пік потопів уже розпочинається. Також повідомляють, що в річках рівень води збільшується. Почалися роботи щодо створення захисних споруд від потопів. Також і у Красноярському краї Р Ф на тлі несподіваного такого потепління річки вийшли із берегів. Підтоплено сотні будинків. Найбільше постраждало місто Мінусинськ із населенням близько сімдесяти тисяч жителів. Там місцева адміністрація веде евакуацію жителів постраждалих кварталів до пунктів тимчасового розміщення. Рух транспорту мостами та вулицями порушено лихом, зупинено зокрема. Паводок викликаний різким підвищенням температури та таненням снігу. На річці Мінусинка розмито земляний насип. На місце вилетіло аеромобільне угрупування Ем Ен Ес Росії в кількості п'ятдесяти співробітників та восьми одиниць техніки. За прогнозами метеорологів, паводок може продовжуватися. І насамперед, окрім цього, біди у рашистів не закінчуються, а тільки додаються. Гідрометцентр Татарстану випустив попередження щодо погіршення погодних умов на території регіону. За прогнозами синоптиків, місцями по республіці очікується сильний вітер із поривами до п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів за секунду. У Казані до п'ятнадцяти метрів за секунду. Жителям та гостям Татарстану рекомендується бути обережними, уникати знаходження поблизу лінії електропередач, старих дерев і слабо укріплених конструкцій, а також враховувати погодні умови при плануванні поїздок. Ну а ми нагадаємо, що раніше на Красноярський край, суб'єкт Російської Федерації, у Сибірському федеральному окрузі обрушився ураганний вітер та пилова буря. Негода викликала вогняні тоді смерчі, на околицях Красноярська були численні пожежі. Як повідомляли РОЗМІ, сильний вітер розносив іскри та траву, що горіла, підпалюючи ліси. Подекуди вогонь перекидався навіть на села. Горіло село Каптирьове у Шушенському районі. Вогонь тоді стрімко пожирав будинки, і палали і інші населені пункти. Видимість у деяких районах тоді впала до двох-трьох метрів. Не працювали світлофори, із дахів зривало шифер і падав на людей та автомобілі. За даними Ем Ен Ес Р Ф, загалом в регіони тоді ліквідували понад двадцять пожеж.
У Красноярську через ураганний вітер чоловіка завалило уламками павільйону. Вогонь підійшов до траси на аеропорт Красноярська. Водії навіть розвертали власні машини та їхали назад зустрічною смугою. Негода вирувала і в Хакасії, Кузбасі та на Алтаї. У Хакасії вітер на дорозі здував контейнери з вантажівок. За деякий час до цього також у Р Ф знову вирувала потужна негода. Там гігантські смерчі накрили і Башкортостан та Челябінську область. Також випадав і град. У Челябінській області оголошували штормове попередження. Про це писали пропагандисти із посиланням на Центр гідрометеорології та моніторингу навколишнього середовища. Далі цитую їх повідомлення. Протягом доби в окремих районах зберігаються грози, сильні та дуже сильні дощі, сильні зливи, град місцями великий. Йшлось у повідомленні. Також у мережі писали, що після торнадо випадав величезний град. На оприлюднених кадрах видно, що він розміром як коробка сірників. Також пропагандисти повідомили, що від торнадо постраждали населені пункти Агапівського району Челябінської області. Ну і Амурську область Росії накрила китайсько-монгольська піщана буря. Про це повідомляли декілька телеграм-каналів. Основний циклон накрив Китай та Монголію. Однак відлуння бурі дійшли і до Благовіщенська. У місті був сильний вітер, йшлось у повідомленні. Місцевим рекомендували максимально захищати очі від пилу, який розносився сильним вітром. Гідрометцентр при цьому прогнозував, що подібна погода триматиметься ще декілька днів у Приамур'ї. Нагадаємо вам, що раніше синоптик відділу метеорологпрогнозів Українського гідрометеорологічного центру Олена Палагнюк розповіла, чи зможуть люди впливати на стихію загалом. Кліматична зброя – явище оповите таємницями. Вважається, що це дозволяє використовувати зміни клімату як форми зброї чи військової стратегії. Зокрема, кліматична зброя може включати маніпулювання погодою із метою заподіяння шкоди противнику, наприклад, шляхом виклику природних катастроф, зміни врожайності або підтримки деяких кліматичних умов, які віддадуть перевагу одній зі сторін конфлікту. За словами фахівчині, клімат – це багаторічний режим погоди на певній території, тому його неможливо змінити одним лише помахом та буквально перетворити на зброю. Це має бути стратегія на десятиліття вперед. Далі цитую її повідомлення. Як метеоролог і кліматолог я не впевнена, що людина має владу над цим процесом. Ілюзію влади так, але це не на всі сто відсотків. Людині добре відомо, що потрібно робити, щоб спричинити посуху чи повінь, але стихія рано чи пізно вийде із-під контролю, і невідомо, як це обернеться і якою вона обернеться, якою вона обернеться загалом. Ця тема викликає багато питань щодо етичності міжнародного права та потенційних наслідків для середовища, пояснила експерт. Ну а тим же часом значне зниження температури прогнозується на всій території європейської частини Р Ф в найближчі дні. В ряді регіонів Центрального, Південного, Північно-Західного та Приволзького федеральних округів будуть заморозки.
Значне зниження температури на всій європейській частині країни і випущено таке попередження про аномально холодну погоду, сказав керівник гідрометцентру Російської Федерації Роман Вільфанд. Він уточнив, що температура на п'ять-сім градусів нижче за норму прогнозується в північно-західному федеральному окрузі. Так, в Архангельській області температура буде на п'ять-сім градусів нижче за норму, і мінімальні температури опускатимуться до мінус дев'яти градусів. Дуже холодно буде в Мурманській області, де температура буде на шість-сім градусів нижче за норму і опускатиметься до мінус десяти, мінус одинадцяти градусів. У Ленінградській області прогнозуються температури на шість градусів нижче за норму. Вночі будуть заморозки від мінус трьох до мінус п'яти градусів. Навіть у Волгоградській області температура на сім градусів нижче за норму, до мінус шести градусів заморозки, сказав Вільфанд. Заморозки у період будуть у Центральному федеральному окрузі, де температура буде до п'яти-семи градусів нижче за норму. На території Московської, Володимирської, Іванівської, Калузької, Костромської, Рязанської, Смоленської, Тверської, Тульської, Ярославської областей температура вночі опускатиметься до нуля, мінус п'яти градусів. На шість-сім градусів нижче за норму температура буде в південній половині Центрального федерального округу, а саме Воронезькій, Курській та Білгородській областях, де прогнозуються заморозки до мінус трьох градусів. Але найголовніше, що в південному федеральному окрузі повсюдно температура на п'ять-сім градусів нижче за норму. І температурний фон буде вночі від мінус одного до плюс трьох градусів. І тут не повсюдно заморозки, але все одно, сказав Вільфанд. Я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.